Привіт, друзі! Ви на каналі, де ми оживляємо історію України. Якщо ви любите минуле, захоплюєтесь козаками і хочете дізнаватися цікаві факти, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Сьогодні ми розберемо тему, яка завжди викликає інтерес і навіть здивування. Уявіть собі козака шістнадцятого чи вісімнадцятого століття. Він їде верхи на коні, його шабля блищить на сонці, а на голові голена маківка з довгим чубом, що майорить на вітрі. Це був оселедець, справжній символ козацької доби. Чому саме оселедець? Чому козаки так цінували цю зачіску? Чи це було просто модою, чи мало глибший сенс? Сьогодні ми з вами знайдемо відповіді. Оселедець або чуб – це пасмо довгого волосся на голеній голові козака. Воно могло бути тонким, наче нитка, або товстим, як коса. Деякі козаки заплітали його, інші залишали розпущеним. Ця зачіска робила козака впізнаваним здалеку. Уявіть собі степ, сонце в зеніті, пил від кінських копит, і раптом на обрії з'являється вершник. Його голова блищить від виголеної шкіри, а чуб коливається на вітрі. Навіть без прапора було зрозуміло – це козак. Цікаво, що слово «оселедець» у значенні зачіски могло з'явитися через схожість із рибою – тонке пасмо, яке звисає на бік. Інша версія, що чуб нагадував хлист, символ козацької сили. Для козаків це був не просто елемент зовнішності, це було знаком належності до вільного козацького братства. Раб або залежний селянин не міг дозволити собі таку зачіску. Оселедець – це знак свободи. Коріння козацького чуба сягає набагато глибше, ніж ми думаємо. Ще в часи скіфів та сарматів воїни часто голили голови і залишали лише пасмо волосся. Подібні зачіски мали половці, печенеги, татари. Всі ці народи жили в степах і вели кочовий спосіб життя. Козаки – спадкоємці степової культури. І хоча вони були православними і жили вже в інший час, їхній воїнський стиль багато чим нагадував традиції кочовиків. Європейські мандрівники шістнадцятого століття писали: «Запорожці носять дивні зачіски, голова поголена, а з тім'я звисає довгий локон». Для них це було незвично, але саме ця різа робила козаків легко впізнаваними серед інших воїнів.
Оселедець став унікальним знаком, який об'єднав давні степові традиції і нову козацьку ідентичність. Оселедець мав кілька рівнів символічного значення. Перше – релігійний. У народі казали: «За чуб янгол витягне козака з пекла». Це не просто казка. Віра в захист оселедця була настільки сильною, що чуб став майже сакральним атрибутом. Другий – соціальний. Оселедець носили лише вільні козаки. Він показував: «Я не кріпак, я не раб, я вільна людина». Третій – психологічний. Для ворогів козак з чубом виглядав грізно і зухвало. Уявіть, турецький яничар бачить перед собою воїна з бритою головою і довгим пасмом. Це створювало образ безстрашності. Четвертий – колективний. Всі козаки з чубами виглядали як єдине військо, як братство. Це створювало відчуття сили і єдності. Тож оселедець – це був прапор свободи на голові кожного козака. Іноземні мандрівники часто писали про козаків з подивом. Француз Боплан у сімнадцятому столітті зазначав, що козаки зачіскою нагадують давніх варварів. Польські хроністи сміялися з диких чубів, але визнавали, у бою цей вигляд лякав. Навіть турки говорили: «Козак з оселедцем воїн, що сміється смерті в лице». Таким чином, оселедець став не тільки внутрішнім символом козацтва, а й зовнішнім образом, який запам'ятовував увесь світ. Зачіска оселедець увійшла в український фольклор. В думах співали: «Без чуба козак не козак». У народних прислів'ях казали: «Де чуб, там і слава». У дев'ятнадцятому столітті образ козака з чубом став символом національної ідентичності. Тарас Шевченко у своїх картинах часто малював козаків саме з оселедцями. У двадцятому столітті, коли Україна боролася за незалежність, цей образ знову ожив. А сьогодні ми бачимо відродження козацьких традицій на фестивалях, в реконструкціях, навіть усеред молоді. Отже, друзі, ми з вами побачили: оселедець – це не просто зачіска, це символ віри, свободи, сили і належності до великого братства запорозьких козаків. І навіть сьогодні, через століття, цей образ живе в наших серцях. Бо пам'ять про козаків – це пам'ять про мужність і незалежність. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте вподобайку і поділіться цим роликом з друзями. Напишіть у коментарях, а ви наважилися носити справжній козацький чуб? Разом ми оживляємо історію України.